Нова роздача від біржі Bybit на Token Splash токена DOGS. На даний час ми отримуємо $200 по премаркету та $10 за те, що ви зареєструєтесь за моїм партнерським посиланням. Це окрема промоакція. Також будуть рекомендації, що потрібно робити, щоб ваш аккаунт не заблокували або не поставили мітку. Дуже багато абузерів появилось, і біржа просто бореться з такими юзерами, ставить мітки, що ви не можете брати участь в подібних промоакціях. Я вже робив пост в свій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту, швидше інформація виходить, тому підписуйтесь, посилання в шапці. Нам потрібно перейти на ось таку сторінку, посилання для реєстрації ви знайдете в описі цього відеоролика. Проходимо реєстрацію, верифікацію, одразу ви можете претендувати на цих самих 10 USDT, про які я говорив. Тепер ми поговоримо про те, як брати участь для нових користувачів, які тут є бонуси і що у нас по датам. Переходимо на таку сторінку, і тут у вас буде кнопочка «Зареєструватись», тобто просто прийняти участь тут. Якщо ви на неї нажимаєте, у вас ось таке віконечко, як в мене, що все виконано, значить у вас аккаунт якби підлягає для цієї роздачі та майбутніх. Якщо у вас тут вискакує якась помилка, то у вас є на аккаунті мітка, ви можете написати в техпідтримку і, можливо, вам з цим допоможуть, але шанс невеликий. Після того, як ви зареєструвались, починаючи з 19 серпня, з 6 ранку вам потрібно вносити депозити, якщо ви, звичайно, хочете брати тут участь. Депозити вносити є два варіанти. Перший – це просто внести 1 мільйон DOGS, що я б не рекомендував цього робити, тому що є тільки єдиний варіант вивести токени – це вивести з бота. І не у всіх є така кількість монет, та й непонятно, коли вони 20 числа іменно прийдуть. Або внести 100 USDT і нічим не хвилюватися. Я рекомендую закидувати 102-105 доларів. І пізніше, починаючи з 20 числа, потрібно наторгувати цими 100 доларами в парі з токеном DOGS більше ніж 100 USDT. Але тут вже потрібно встигнути в число перших 10 тисяч людей. Тобто ви вносите депозит з 19 числа в будь-який момент. Мається на увазі, що не потрібно вносити дуже швидко. Ви можете протягом однієї сутки внести свій депозит. Але вже 20 числа, коли буде токен ліститись, обов'язково потрібно в перші хвилини, так як тут 10 тисяч виграшних місць, часу може бути 10-15 хвилин. За цей проміжок часу, за цих 10-15 хвилин, потрібно наторгувати цим токеном більше 100 USDT. Якщо ви встигнете в це число перших людей, то в більшості випадків ви якби цей бонус свій отримаєте. Але якщо ні, то, на жаль, бонус ви не отримаєте, і про це, що ви встигли чи не встигли, ви ніяк не можете дізнатися. Всі нові користувачі, які правильно виконують умови і все встигнуть, отримають практично 200 тисяч монет DOGS. Якраз по курсу на даний момент це є $200. Але, як ви знаєте, премаркет в більшості випадків завишує ціну, І швидше за все тут вийде зробити не 200, а 50-100 доларів. Це мій такий прогноз, і я думаю, що він, напевно, збудеться. В майбутньому для того, щоб торгувати цим токеном, ми просто переходимо в торгівля, спотова торгівля, знаходимо токен DOGS, і там буде певний відлік, типу за скільки часу він заліститься. Але коли ви будете торгувати в перші хвилини, ринковий ордер не буде працювати. Тобто на вашому балансі є якась певна сума, ви вказуєте її, допустимо, це 100 доларів, нажимаєте кнопочку купити, і у вас каже, що перших 5 хвилин ви не можете купити по ринковому ордеру. Ринковий ордер добрий тим, що вам не потрібно ловити якусь ціну. Ви нажали кнопочку купити, і він моментально відкривається та моментально закривається. В такому випадку вам буде потрібно торгувати лімітним ордером. 100% ціна буде коливатись, і, допустимо, в один момент вона 1 цент, на наступний момент вона вже там 2 центи, потім 0,05 долара і так далі. Вам потрібно буде нажати ось тут на ціну, на телефоні або на компі. У вас різко підтягується ось тут ціна цього токена, і далі ви просто ползуночком ось цим перетягуєте, на яку суму ви хочете купити. Купляєте, внизу дивитесь, чи ваш ордер заповнився. Якщо заповнився, далі ми переходимо в вкладочку «Продати», вибираємо лімітний ордер і також перетягуємо цей ползуночок, вибираємо певну суму, по якій ви хочете продати, і продаєте. Якщо у вас ордер не спрацьовує, ціна дуже далеко від вашої ціни, потрібно коригувати якраз саму ціну, по якій у вас відкрито ордер. Тепер бонуси для всіх користувачів. Тобто тут вже може взяти участь будь-який користувач, в кого є аккаунт. Вам потрібно також перейти на цю сторінку, нажати кнопочку «Взяти участь» і після чого, коли вже токен заліститься, без якоїсь спішки заходити на торгову пару і купляти, продавати токен. Це можна зробити в перші хвилини, можна зробити через годину, через дві. Головне просто до кінця цієї акції. Потрібно торгувати мінімум 500 USDT, але чим більше, тим краще, тому що тут вже певний пул ділиться на всіх користувачів. Допустимо, одна людина наторгувала 1 мільйон доларів, інша наторгувала 500 доларів, і цей пул ділиться пропорційно від вашого торгового обороту кожному користувачу. Я думаю, якщо наторгувати мінімалку, то тут вийде якихось 50 центів 3 долари. І якщо наторгувати вже там декілька тисяч доларів, вже відповідно бонус буде більшим. Сторінки з бонусом 10 USDT немає, тому що це окрема промоакція для тих, хто реєструється за моїм партнерським посиланням. Про це вони писали в партнерському чаті, але я думаю, що ви мені повірите на слово, якщо будете реєструватися за моїм посиланням, маєте отримати 10 USDT. Тепер перейдімо до якихось рекомендацій на рахунок того, що робити, щоб ваш аккаунт не блокувало. Першочергово це, звичайно, що використовувати якісні проксі, якихось конкретних сайтів я вам назвати не можу, тому що тут в більшості випадків все залежить від ситуації. Якщо вам попадається якесь проксі, яке до того не було заюзане під якийсь аккаунт або не багато разів було заюзане, то вам якби повезло, і у вас є менший шанс на те, що вам дадуть якусь мітку. Якщо ви реєструєте аккаунт на своїх близьких родичів, які знаходяться з вами в одній кімнаті і так далі, рекомендується реєструвати аккаунт на мобільному інтернеті. Включаєте на одну хвилину режим польоту, виключаєте, у вас є увімкнений мобільний інтернет, далі ви заходите з іншого пристрою і реєструєтесь. Якщо ви абузите, то ви б мали знати якісь банальні рекомендації, тому що нового я нічого не відкрию. Бажано реєструвати аккаунти на дропів іменно з їх телефону, тобто, щоб вони з свого IP, яке вже не було заюзане, з телефону, який вже не був заюзаний, робили ті ж самі аккаунти. Далі можна дати аккаунту відлежатись, допустимо, один день, 2 дні, для того, щоб одразу не було якоїсь підозрілої активності. Коли ви вже зробите на будь-який аккаунт якийсь депозит, бажано його зробити трішечки більшим, вивести там не всю суму одразу з цього аккаунту, там з бонусом чи без бонусу, торгувати іншими торговими парами. Допустимо, якщо є промоакція з DOGS, наторгувати ще там біткоїном, ефіром там на декілька доларів з певною періодичністю. Як би там не було, я нічого гарантувати не можу, тому що в будь-якому випадку, якщо ви зробите 10 аккаунтів, можливо 3, можливо 5, можливо 7 аккаунтів просто відлетить. Тобто тут же 100% інформації немає, і чим більше аккаунтів зробите, тим більша кількість аккаунтів просто пройде. Забув сказати про лістинг токена DOGS, він буде в другій годині дня 20 числа, і оголошення результатів буде аж наступного місяця 2 числа. Вам достатньо буде перейти у свій аккаунт, вибрати торгівлю або фінансування і побачити кількість токенів на своєму балансі. Також нагорода може бути у розділі «Мої винагороди», і тут вам просто потрібно буде її заклеймити. Ось такий відеоролик вийшов. Не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал, там більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Ділюсь тими можливостями, якими користуюсь сам, тому буду вдячний іменно за підписку. Також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і на YouTube канал. Всім до зустрічі!